Оксана Іваненко Тарасові шляхи, скорочена частина перша: Чорний шлях. Скільки тих шляхів на світі, і куди вони всі ведуть? Увечері сяде дід на призбі малий Тарас коло нього, показує дід на темне небо. На чисті зорі й каже: Ото от, чумацький шлях. Дивно, що й на небі шляхи, тільки хто ж ходив ними? Невже чумаки? Ото їдуть, їдуть мажами навколо самий степ та тиша. І не нешелесне. Глянуть на зорі, ото й дорога, показує дід. А вони ж чумаки, коли наш чорним шляхом їдуть? питає малий Тарас. Еге е, ж, чорним, покивує головою дід І довгі сиві вуса аж до грудей звисають. Чорний шлях Тарас добре знає. Він проходить повз їхнє село, повз самісіньку хату, бо хата їхня саме край села стоїть. Особока, старенька, як бабуся, з підсліпуватими очима. Тим шляхом ходять і тато, і мати на панське поле. Як його не знати? А чого він чорний? Тому що чумаки чорні. І дивно на Тарасові, іду. Їдуть чумаки, чорні, засмаглі своїм чорним шляхом, степами, селами, такими, як їхня Кирилівка, а потім шлях цей аж на небо веде. І на небі його вже чумацьким звуть, бо там зорі світять, і від них, звичайно, дуже видно і ясно, як у день. Та дід сміється і хитає головою. А того він чорний, що страшний. Тільки хотів Тарас розпитати, чому ж він страшний, як покликала Катруся, що спати вже час. Ех, шкода, що дід не доказав. Удень нікого розпитатися. Матінку і тата тільки на світ займається, вже на панщину женуть. Удома хазяйнує старша сестра Катруся, а їх же дітей п'ятеро за всіма доглянь. Усіх нагодуй, а самій ще тільки чотирнадцять років. Хоча й кажуть людям, година вам щаслива, щоб ви бачили сонце і світ і діти перед собою. Та невелика радість оті діти у кріпака, бо й не бачиш їх перед очима, ростуть як бур'ян. Ні їх нагодувати, ні їх приголубити, а там виростуть, ідуть поневірятися по наймах, та це ще й добре, а то як заберуть до панського двору або в москалі. Москалями в ті часи називали солдатів. Хлопці віддайдуть, тоді вже прощайтеся. Катруся, дарма що невеличка, бігає, порається, турбується про всіх. Ще час знайде квіти коло хати полити та прополоти, хоч і стара хата. І покрівля вже почорніла, та як зацвітуть катрусині чорнобривчики та маки, веселіше стане серце. І катрусі вже й не шкода. Що не бігала вона з дівчатами гуляти, а все коло роботи. Це ніколи їй. Ніколи катрусі. Тарас народився, його нянчила, потім Яринку, потім Марійку, Йосипа. Ніколи. Коли її розпитувати? Та вона, правда, і в Тараса справ мало. У ставку купатися треба? Треба. З хлопцями у поросі вивалятися треба? Треба. А потім знову викупатися, їсти схочеться, та однаково нічого додому бігти, нема нічого. Може, якусь шкоринку катруся суне, або він щось сам знайде в садку, потім до кузні забігти. Як коваль працює, подивитися гупає він молотищем іскри летять, а сам сміється. Кажуть, у них такий коваль, що і у Вільшаній немає. Еге ж, у Тараса також справ багато. Не щуєшся, як і літній довгий день мене. Оце вже він утік від свого товариства, заховався в густих кущах калини і замріявся. Він любить отак заховатися десь у бур'яні чи в калині, задивитися на небо і мріяти, мріяти. Зараз воно синє, синє. Небо над головою і здається йому, що це великий високий дах, а там. У далині десь на обрії дах цей спускається до землі. Там його стовпи залізні підпирають, думає Тарас, за горою, напевно, як і йти цим шляхом, так можна і до стовпів добрести і побачити, що за ними за тими стовпами. А як на могило, що за селом злізти, то, може, і видно їх. Микита, старший брат, мабуть, уже бачив ті стовпи, бо як батько чумакував, то брав його з собою до Одеси. Але ні. Краще не питати Микито, краще самому піти на могилу і подивитися. Та вилазить із своєї схованки. Підтягає міцніше Очкурець на штанях, як годиться всякому мандрівникові, і біжить до могили. Та треба долиною, потім левадою, потім ще трохи долиною, а там і могила. Він до вечора ще встигне. Могила висока висока. Казав дід там поховані славні козаки. Уночі страшно дивитися на неї. Мабуть, виходять ті козаки з могили, а між собою. І цікаво, і страшно. А зараз не страшно адже ще день, і сонечко тільки хилиться до гори. Пробіг він ливаду, пішов повільніше. Чому? Як лежав він, здавалося, зовсім близько. А тепер йде йде. А ще й до могили не дійшов, от нарешті могила. Зліз він на могилу, бачить унизу з одного боку село. Усе в садах. Із загілястих старих верб та струнких тополь видно дерев'яну темну церкву з трьома банями і залізними хрестами. І з другого боку село і така ж церква з трьома банями і залізними хрестами. От тобі й на, це ж його село. зупинився Тарас пізно вже. Ач! І сонце майже вже за гору сховалося. Ні, думає він. Піду вже я завтра. Як Катруся пожене, корів до череди, я й піду до стовпів. Сьогодні я одурю Микиту, скажу, бачив ті залізні стовпи, що небо підпирають. А зараз піду додому, і церква нашу видно, згори легше, ніж нагору. Скотився і щувся як. Реплять, майжі, поволі йдуть круто роги волим. А -гей! Мої половії, чути, а десь на задніх возах виводять над річкою бережком ішов чумак з батіжком, Гей, гей, з Дону додому. Зупинився Тарас, розглядає мережені ярма, прислухається до знайомої пісні. Постій чумак постривай, шляху в людей розпитає. Гей, гей, чи не заблудився? Мені шляху не питать, прямо степом мандрувать. Гей, гей, долю доганять. А куди ти парубче мандруєш? спитав його дядько, що їхав паровицею на передній мажі. Бриль на ньому широкий, і з-під нього, як з-під даху, засмагле суворе обличчя видно. Додому, каже Тарас, а де ж твоя домівка небараче? Корилівці, так чого ж ти йдеш до моренець? Я не до доморинися до Кирилівки йду, а коли до Кирилівки, то сідай парубче. До мене намажу, ми й поведемо тебе додому, проясніло усмішкою суворе обличчя, підняв, посадив на скриньку, що стояла на передку. На, поганяй, дивись, який чумак. Дали батіжок у руки, і Тарас задоволений, гордий, сидить, сяє, як нова копійка, ще пак, як справжній чумак, додому повертається. Шлях не спить, не гуляє. Їдуть, реплять на ньому межі, поволі ступають спокійні круторогі воли, далеко-далеко вони брели, переправлялися через ріки, пили вони Дніпрову чисту воду і ревли на рев його непокірних порогів, ступали по цілинних безмежних степах, скуштували на півдні гіркого полину, спочивали коло самого Чорного моря, коло Солоних Озер, нелегкий шлях пройшли вони. Та спокійні, міцні, були вірними товаришами в дорозі своїм хазяїнам, і без води не раз засинали і прокидалися, а й прокидалися та йшли. І от повертаються вони додому, везуть сіль, везуть рибу. Рідний спориш уже під ногами. Чують вони вже близько домівка, турботливий хазяїн вийме за нози й зніме надовго важкі ярма. А пестолива хазяйка чиститиме й годуватиме своїх сірих, чи полових, чи мурих годуванців і доглядатиме до нової мандрівки. І мене дома таке ж мале дежидеться, каже хтось на сусідньому возі. Чи живі вони там, чи за панською ласкою, може, вже з голоду попухли? І де не приїздиш крізь однаково, обізвався рябий невеличкий дядько. Он за Дніпром у шинку кума стрів. Каже, не сила, тікають люди. А то вже так, обізвався хазяїн мажі, на який їхав Тарас, як на пана поробиш, то й цей чорний шлях білим, здається. А чого ж він чорний, не стерпів? спитав Тарас. Помовчив чумак, потягнув люльку, усміхнувся до Тарасика. Мале таке біля років шість йому, а очі цікаві до всього. А того, хлопче, що цей шлях був колись найстрашнішим, найнебезпечнішим. Було на волку, і розбишаки, харцизяки, різні нападуть. Колись самим чумакам і їхати було небезпечно, у степах без запорожців не проїдуть, ну, а ті вже й без стежки стежку вірну знайдуть, через той чорний, що лиха на ньому. Дорога, і набратися лиха немало. мало. Так він за дідів прадідів звався, так і тепер зветься. Бо й тепер, лиха не менше. Хотів ще раз питати Тарас і про запорожців, і про Розбиша. От чумаки, такі бувалі люди, усе вони знають. Та бачить уже насправді їхнє село проти гори стоїть. Та кричав весело онде, онде наша хата. А коли ти вже бачиш свою хату, то й біжи собі, мовив хазяїн, зняв хлопця і поставив на землю. Нехай іде собі, звернувся він до товаришів. Нехай іде собі, мовили чумаки. Усміхнувся їм Тарас, і курнув по дорозі, а чумаки зупинилися становищем на останню ніч своєї мандрівки. Оце вже завтра дома наш, сказав молодий до свого вола. Він, може, і пішки побіг би додому, як той білявий хлопець, та старі чумаки знають порядок. Усі разом вернуться, струмив старший кий у землю, витяг кухар казан і тагани і понад шляхом виріс чумацький табір. А Тарас уже підбігає додому, за мандрівкою та розмовами і не помітив, що вже засутеніло зовсім зійшла перша вечірня зірка, а за нею друга і виплив дворогий чередник їхній місяць. Оце вже лаятимуть тато й мати, думає Тарас. От їхня яблунька, катрусина улюблениця, от і хата їхня. А коли хати на зеленому спориші сидять вечерюють тато, мама, брати і сестри. Його миткі очі вже роздивилися. А де ж Катруся? Стоїть Катруся, його невтомна нянька коло дверей та дивиться на перелаз. Прийшов, прийшов, приблуде, закричала вона, побачивши Тараса. Сідай вечері, приблуда, і сердиться, і всміхається Катруся. Сидить Тарас за вечерею, з великої спільної миски дерев'яною ложкою набирає юшку. Хочеться йому дуже перед Микитою похвалитися, що бігав він до залізних стовпів. А що як Микита насправді їх таки бачив і спитає, які вони, може розказати, як він з чумаками їхав, і вже знає, що то за чорний шлях, коло них проходить.